Продовжуємо розбиратися із внутрішньо односторонніми і внутрішньо різносторонніми кутами при паралельних прямій та січній. У попередньому відео було розібрано, чому вони внутрішні, чому вони односторонні і різносторонні. Просто нагадаю, що кути 5 і 4, 6 та 3 є внутрішніми односторонніми, а кути 4, 6 та 5 і 3 є різносторонніми, внутрішніми різносторонніми. І достатньо вибрати собі одну пару кутів, от почнемо із внутрішніх різносторонніх, для того, щоб записати властивість, а вона буде поширюватись і на іншу пару кутів. Ну ось, розглядаємо собі, наприклад, пару кутів внутрішніх різносторонніх 4 та 6. Що властиве внутрішнім різностороннім кутам? Це супервластивість. Вони просто рівні. Отже, кут 4 такий самий по величині, як кут 6, бо вони внутрішні різносторонні, цього достатньо. А також, відповідно, і кут 5 такий самий по величині буде, як кут 3, бо вони внутрішні різносторонні. І це активно використовується в задачах. А що ж робиться з внутрішніми односторонніми кутами? Наприклад, виберемо собі кути 6 та 3. Ось, нехай. Розглядаємо собі ці два кути, внутрішні односторонні. Що характерно для них? А для них характерно, що їхня сума завжди становить 180 градусів. Отже, кут 6 в сумі із кутом 3 складатимуть 180 градусів. Відповідно, і кут 5 разом із кутом 4 складатимуть у сумі 180 градусів, бо вони внутрішні односторонні. Оце усі властивості для внутрішніх різно- і односторонніх кутів.